Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кабель для живлення роутера. Це універсальний адаптер для перетворення п'ять вольт U S B у дванадцять вольт D C. Завдяки цьому він дозволяє живити різні пристрої від стандартного U S B порту. Ідеально підходить для Wi-Fi роутерів, міні-вентиляторів, колонок та інших електронних приладів. Комплект включає в себе вісім змінних адаптерів, надаючи сумісність із різними моделями та типами пристроїв. Конвертер підтримує стабільну подачу струму, захищає обладнання від перенапруги та короткого замикання. Портативний та легкий дизайн робить його зручним для подорожей, офісу та дому.